Друзі, усім привіт! Сьогодні з вами новинний блок ЖДУ News і його ведуча Кароліна Василенко. Сьогодні у нас особливий гість, заступник міністра освіти і науки України Михайло Винницький. Добрий день, пане Михайло. Раді вас бачити в стінах нашого університету.
Дуже приємно.
Щиро дякуємо, що дали згоду записати інтерв'ю.
А хіба в мене був вибір?
Почнемо з теми, яка є на сьогодні, напевно, найактуальнішою. Які кроки планує здійснити оновлена команда Міністерства освіти і науки для розвитку освіти і вищої освіти, зокрема, України?
Насправді дуже багато різних кроків. Я про них щойно розказував дещо викладацькому складу. Зібралися завкафедри, декани, керівництво університету. Вони стосуються, по-перше, ну, давайте так, посилення наукової діяльності в університетах. Це один з таких законопроєктів, який зараз якраз на наступному тижні, надіюся, буде вже в Раді голосуватися. А друге, це відноситься до питань фінансування університетів. Відповідно, мова йде про те, що ми маємо дещо змінити систему, яка, ну, дуже застаріла, наша система державного замовлення, і, відповідно, її треба трошечки оновити, не то, що трошечки, а суттєво її оновити. А вона стосується, це оновлення буде стосуватися якраз того, що називається кон'юнктурні спеціальності дуже часто, і ми там переходимо більше на таку систему так званих грантів радше, ніж державного замовлення. Ми не будемо вдавати вже більше, що держава може там прогнозувати, скільки нам потрібно юристів, економістів і політологів там через 5 років. Та? Ну, очевидно, це нереально. І, відповідно, мова йде про те, щоб дати більше суб'єктності студенту, який обирає певну спеціальність, отримає, можливо, від держави певну державну підтримку, але дуже часто ця державна підтримка буде не 100%. Відповідно, треба буде так само і дещо доплачувати самому, хіба що людина не може собі на те дозволити, відповідно, ми запроваджуємо так звані соціальні гранти. От, система трошки складнувата, вона не буде впливати, наприклад, на педагогічні спеціальності, тому що так чи інакше держава там замовляє конкретно вчителя, наприклад. Отже, відповідно, там буде зберігатися система. Вона буде складна, ми про неї будемо дуже багато говорити на слідуючих декількох місяців, але вона насправді націлена на те, це дуже важливо, щоб більша кількість вступників отримували державну підтримку. Можливо, не повну, не так, як зараз є 100% або 0, ти або бюджетник, або контрактник. А зараз буде система така, що буде більша кількість людей, які будуть отримувати деяку підтримку від держави, але вона буде неповна підтримка. Так що так само будуть передбачені, що деякі студенти будуть працювати під час того, як вчаться. Насправді, я це робив, коли я вчився. Це абсолютно нормальна практика. Це не означає, що ну, і тут, насправді, студенти вчаться при тому балансувати свій час, в тому числі. Та. Скільки робота, скільки навчання. Ти більше цінуєш навчання в такому випадку.
Так що змін буде багато, вони будуть, можливо, не якісь там масштабні, великі, але це будуть такі точкові маленькі зміни, які дійсно змінять, нам здається, якість вищої освіти на краще.
Як я розумію, це буде тако покроково, ну, типу, не різко, не відразу, а покроковому.
Ну, у нас в сьогоднішніх умовах нас достатньо різкості, в тому числі сьогодні зранку були прильоти в Києві і так далі.
Так.
Ну, я думаю, що мова не йде про різкість, мова йде про трансформацію, але мова йде про трансформацію в сторону Європи і в сторону якісної освіти.
Ми знаємо про ваш закордонний досвід, про ваше навчання тощо. Що б ви запозичили та привнесли у нашу систему освіти? І відразу друге запитання, які негативні й позитивні моменти ви б відзначили в нашій системі освіти?
Знаєте, в нас є постійна, я про це дуже багато говорю, в нас є постійне якесь таке бачення, що нібито за кордоном освіта краща.
Звичайно.
Ну, звичайно, як звичайно, мені здається, що це неправильно. Тому що в нас, насправді, коли ми говоримо про наші кращі заклади, коли говоримо про верхівку піраміди, насправді дуже часто наша, особливо якщо говорити про бакалаврат, в нас є чим гордитися. Давайте я вам просто скажу, в нас в сім'ї четверо дітей, двоє вже студенти, а в мене була можливість, в принципі, прилаштувати одного, ну, чи старшого, чи сина, чи старшу доньку, а десь закордонний заклад. Ми цього не зробили, ми вчимося в Україні, а ми вчимося в київському закладі, або живемо в Києві. Так що я насправді вважаю, що українська система освіти, особливо стосовно бакалаврату, надзвичайно якісна. У нас є питання стосовно магістерської освіти, у нас є однозначно питання стосовно аспірантури. І ми в міністерстві зараз працюємо над тим, щоб якраз ці два вищі рівні дещо покращити. Але якщо говорити про якість бакалаврату, а я би взяв в західної системи, можливо, деякі речі, які відносяться до розширення світогляду, тому що мені здається, що наша українська освіта, можливо, трошечки занадто спеціалізована, занадто глибинна на рівні бакалаврату, а бакалаврат насправді повинен надавати певні широкі знання, широту, радше, ніж тільки глибину. Але якщо говорити про передачу знань і створення певної бази знань, то український бакалаврат насправді дуже-дуже, не то що, ну, давайте так, дуже конкурентний із кращими закладами Європи. Я думаю, що у нас є чим гордитися, і нам треба починати розвіювати ці дурнуваті стереотипи, що типу в нас щось погано.
Це так. І да, я з вами хочу погодитись, тому що зараз більш ширша спеціалізація, тому що після 11 класу в 17 років важко визначитись точною професією, де ти будеш і ким ти будеш працювати.
От. І один з наших, власне, одна з наших інновацій, які ми плануємо, це є можливість для 17-літнього випускника школи вступати не на конкретну спеціальність, а вступити на ширшу галузь.
Угу.
Відповідно, якщо ти вступаєш, наприклад, на соціальні науки, ну, для прикладу, пізніше, після 60 кредитів, 90 кредитів чи 120 кредитів, в залежності від того, яка там програма, яка спеціальність, можливо, що ти обираєш, чи ти соціолог, чи політолог, чи інша спеціальність в межах тих соціальних наук.
Це все ще під... Угу.
а вже після певного терміну навчання. Отже, йдуть загальний блок, а тоді обираєш спеціальність.
Тобто розподіл спочатку буде за галузями знань, а потім за спеціальністю.
Давайте так.
Чи...
Це буде залежати від самих програм закладів. Ми не будемо в міністерстві сказати, що от тільки вступ на галузь або тільки вступ на спеціальність.
Ага. Угу.
Ми уможливлюємо тепер більшу гнучкість на рівні закладів, як вони будуть структурувати свої освітні програми. В тому числі можна буде зробити міждисциплінарну програму, де вступ іде на галузь, а тоді після того, як провчився рік-півтора, два, пізніше обираєш певну спеціальність.
Ага.
От така система існує в багатьох країнах на Заході, але ми її не хочемо універсальною заводити. Тут фактично йде мова про розширення автономних прав закладів вищої освіти.
Ну, у нас заклади і так, думаю, є трохи ну, не трохи, а є там цілком автономні. Інше наступне питання. Які організації, на вашу думку, мають бути зацікавлені у розвитку університетів і як університет повинен з ними співпрацювати?
Ну, дивіться, організації, які мають бути зацікавлені, це університет є частиною громади в будь-якому випадку. А громада це складається з і органів державної влади, і бізнесу місцевого, і громадських організацій, і так само і не тільки місцевого, і міжнародних організацій. Так що от ціла ідея хорошого університету є, що це є певний такий, ну, точка, якщо хочете, точка концентрації інтелектуальних здібностей, а точка концентрації так само співпраці з роботодавцями, тому що тут так чи інакше курсує певна енергія молоді. Отже, відповідно, я думаю, що хороший університет співпрацює зі всіма. От в тому і вся справа, що це не єдина якась організація, з якою ми співпрацюємо.
Ну, я розумію, що організації, напевно, це ще й залежить від специфіки саме спеціальності, з якими вона і комунікує. Як ви оцінюєте роботу механізмів вступної кампанії, яка впроваджена була в цьому році? Адже повномасштабна війна змінила трошки нашу вступну кампанію, навіть не трошки, а повноцінно. От, і як в цьому році, як працював механізм?
Краще, ніж минулого.
Крайно.
Давайте так. А якщо коротко сказати, в 22-му році в нас був певний такий шоковий період, де нам потрібно було, ну, ми відійшли від традиційного ЗНО, ми впровадили НМТ, у нас був великий спад, на, ну, кількість студентів, які прийшла в 22-му році, була набагато менша, ніж очікувалося. В цьому році у нас 260 тисяч випускників шкіл написали НМТ, це набагато більше, ніж минулого року. А 20 тисяч писали за кордоном. Це означає, що ми маємо студентів, які голосують ногами. Це, до речі, до нашого питання стосовно якості освіти. Це студенти, випускники шкіл, які знаходяться за кордоном, які мають всі можливості вступати в Польщі, в Чехії, там, в Німеччині, де б вони там не були. І вони все одно пишуть НМТ для того, щоб вступити в Україну. Ну, от думайте, і ми говоримо про те, що нібито українська якість освіти не та?
Так.
От студенти, будучи там, кажуть, ні, я все-таки хочу вертатися в Україну, вступати в український заклад. Це насправді дуже, дуже багато що каже позитивного про нашу систему вищої освіти. А Очевидно, були проблеми в вступу минулого року. А можу сказати, що зараз є попередньо прийняте рішення про те, що НМТ цього року буде трошки складнішим, ніж воно було минулого року. Минулого року мова йшла про 3 предмети. Зараз мова буде йти про 3 плюс 1. Відповідно, 3 обов'язкові. Це українська мова, математика і історія, плюс 1 на вибір.
Один до Ага.
А історія цього року стане обов'язковою. І це насправді велика, велика інновація. І ми знаємо, що будуть питання щодо цього, не завжди воно буде популярним, але ми маємо розуміти, що історія забезпечує певний світоглядний розвиток, і програма іспиту з історії буде стосуватися саме козаччини до модерної історії. Відповідно, якраз це є той період, коли формується національна ідентичність і базові речі стосовно того, ким ми є. Так що це важливий елемент, щоб люди, які вступають в вищу освіту, могли бути повноцінними, обізнані, повноцінні громадяни.
Обізнані. А дивіться, у 21-му році було розподіл, запровадили профільну і непрофільну. Наприклад, математику могли вибирати чи стандартну, чи профільну. Так само ось українську мову. Чи планується повернення до такого?
Цього року ні. Повернення планується, але в 24-му році є певні особливості цього вступу, які будуть пов'язані з тим, що ми все-таки йдемо шляхом національного мультипредметного тесту. І на етапі мультипредметного тесту робити різні профілі в межах одного предмета, ну, м'яко кажучи, важкувато. Але ми переходимо до того рівня з часом. Надіюся, що перемога нам дозволить з 25-го року вертатися вже до магістральної системи відбору, а саме, що будуть, власне, різні профілі в одному предметі, ну і повернення до повноцінного ЗНО.
Угу. Ще запитання, чи зміниться взагалі розподіл, ну, за розподіл державного вже бюджету ми замовлення говорили, що буде цей, і чи плануються зміни у переліку спеціальностей?
Так. Зараз закінчене вже громадське обговорення нового переліку галузей і спеціальностей. Викликано дуже-дуже багато різних пропозицій. А насправді я не очікував, що буде настільки багато пропозицій. Це виявилося для мене це просто статистичний документ, який насправді не мав би бути настільки таким, ну, пристрасті мали би бути трошечки менші. Але тим не менше є такий, ну, пристрасний спосіб до цього. Дивіться, для нас важливо, що ми маємо гармонізуватися в нашому переліку галузей і спеціальностей з міжнародною стандартною класифікацією освіти. Там є 10 галузей. У нас 29, щоб ви розуміли. Нам треба якусь гармонію створити. Ми все-таки йдемо в Європейський Союз. А 10 галузей в нас буде певна національна особливість, бо у нас залишається 11, це воєнні науки. Ну, зрозуміло, у нас воєнний стан, зрозуміло, чому це робиться.
Але 10 галузей – це та річ, яку ми маємо гармонізувати. Далі, як будуть виглядати спеціальності в межах тих 10 галузей, тут ще йде дискусія. Деякі спеціальності ми хотіли об'єднати, зараз ми бачимо, що це неправильно було б, деякі ми хотіли би трошечки поміняти назви і так далі. Знову ж таки, там йде дискусія, в жовтні місяці, я думаю, що ми побачимо ще один проект, який буде більше задовольняти, власне, ті проблеми, які були підняті впродовж громадського обговорення.
Угу, дякую. Далі, якою є роль студентів у формуванні взагалі освітньої програми і як Міністерство освіти забезпечує їхню участь і приймає?
Ну, давайте коротко скажу, якою є роль студентів, перепрошую, ключова. Тому що це одна з речей, про яку ми говоримо дуже часто, що нас дещо проблематично, що студенти недостатньо беруть участь у формуванні власної освітньої програми.
Формування освітньої програми?
Ми дуже сильно віримо в так звану суб'єктність студента.
Угу.
І ми маємо з цим проблеми, тому що ми, наприклад, в законі про вищу освіту забезпечили, що там 15% членів вченої ради має бути обов'язково від студентського самоврядування. Студентське самоврядування отримує кошти від контрактників. Студентське, ну, від загального бюджету університету, який походить фактично зі спецфонду контрактників. Ми забезпечили дуже багато участі студентів, наприклад, в акредитаційному процесі. Як експерти, крім того, в акредитаційному процесі забезпечені, власне, участь в оцінюванні якості. А ми говоримо про студентського представника в кожній галузевій експертній раді. Коротше кажучи, можливостей для активізації студентів в системі освіти дуже-дуже багато. У нас найбільша проблема – студенти недостатньо активні.
Ну, це так є.
І це проблема, тому що можливості є, студенти з них не користають. А щоб ви розуміли, що якщо студенти не користають з можливостей, це насправді створює певні проблеми інституційні. Наприклад, якщо 15% членів вченої ради – це студенти, а студенти не приходять на засідання вченої ради, то дуже часто може бути проблема з кворумом, та?
Так. До засідання. Да.
Яка створена саме студентами. Так що я дуже часто кажу, що знаєте що, шановні студенти, давайте без претензій до міністерства стосовно прав студентів, давайте активізуйте свої можливості і беріть участь у тих речах, які, чи тих заходах, які для вас є передбачені саме законодавством.
Тобто студенти повинні, ну, типу, студенти, якщо хочуть, вони долучаються до всього, як я розумію, і,
Не то, що хочуть, ми дуже би заохочували, щоб студенти більше хотіли. Зараз проблема є, можливо, недостатньої активності студентів по країні.
ну, тому що, мені здається, що війна трохи на це повпливала.
І дивіться, це насправді треба розуміти, що це проблема, яка тягнеться ще до повномасштабного вторгнення. Це проблема, в нас іде студентська активність, в нас іде певними хвилями в історії. Та? От зараз ми якраз на підйомі цієї студентської активності, я думаю, що ми десь, ну, от 14-й рік, 13-й, 14-й, Майдан – це певний підйом студентської активності, та?
Угу. Да, звичайно.
А ми можемо говорити, що 10 років до того, ми можемо говорити про 90-ті роки. Коротше, що 10 років піднімається студентська активність. Хочу вірити, що ми якраз на такому підйомі зараз, і що студенти будуть знов показувати свої права, по-перше, їх відстоювати, але що важливіше є, насправді тут питання не в відстоюванні прав в розумінні якоїсь там боротьби, а просто активізації в своїх студентських спільнотах і в спільнотах своїх університетів. Це важливо.
І останнє запитання, яке я хотіла б задати, це на вашого розуміння, в вашому, точніше, розумінні, що таке університет майбутнього?
Давайте я коротко скажу таким чином. От ви мені сьогодні подарували футболку Житомирського державного університету.
Да.
Я вам насправді дуже вдячний за це. Я дуже хотів би, от в мене така мрія про що? Якщо ви коли-небудь були в Європі чи в Північній Америці, ви знаєте, що студенти завжди і випускники ходять у мерчі свого університету.
Так.
Та? У мене там, я не знаю, пів шафи мерча. З Кембриджа, з Могилянки, з свого університету в Канаді, я закінчував з University of Waterloo. Я би дуже хотів, щоб ми з вами були в суспільстві, де ми все життя пишаємося своїм закладом. От я випускник Житомирського державного університету імені Франка. Це має бути щось, що залишається частиною моєї ідентичності впродовж всього мого життя. Я втягнутий в студентську спільноту. Я як випускник працюю з випускниками. Я далі пізніше як бізнесмен підтримую цей заклад, бо я його закінчував. Я пізніше пішов в політику, я підтримую цей заклад, бо я його закінчував. І так далі. От тих 4 роки університетського бакалаврату мають бути базою для ідентичності впродовж всього. А це робиться через те, що я пишаюся цими 4 роками.
Своїм університетом.
Оце щоб ви розуміли, це залежить менше від викладачів і від адміністрації, а набагато більше від студентів.
Від студентів.
Чи ви створюєте те середовище, яким ви будете пишатися все життя? Оце мій виклик до вас, і я би дуже хотів, щоб ви на нього, ви тепер дали відповідь на нього, не я.
На виклик,
Як ви робите таким чином, щоб тих 4 роки вашого перебування в цих стінах стали дійсно тими 4 роками, якими ви будете пишатися все життя?
як правило, ми проводимо різні атмосферні заходи. Це різні квартирники, це також нове, скажімо так, з Європи.
Угу.
Це різні літературні вечори, це різні фестивалі, особливо благодійні. Наш університет дуже займається волонтерською діяльністю, допомагає і випускники як і ліцею, так і університету.
Угу.
Тому ми заохочуємо і працюємо над цим.
Ще деякі речі, які я би вам там підказав.
Це які?
Подумайте про спорт.
Спорт, звичайно, у нас є факультет, у нас є...
А не питання факультету.
Не питання факультету, я маю на увазі, що в нас є спортсмени, є в нас їхні, скажімо так, групи, їхні...
Угу. Спортсмени – це добре, але тепер, от, наприклад, якщо ви пишаєтеся цим закладом, чи ви йдете підтримати цього спортсмена під час змагання?
Чи у вас є команди, де ви збираєтеся цілим університетом? Очевидно, це важко робити, якщо є прильоти, та? Але так чи інакше, ми маємо різного роду змагання на рівні міста, на рівні області, на рівні, можливо, загальнонаціональні. А наскільки ми підтримуємо ці команди? Тому що це мова йде про те, що я не тільки пишаюся університетом як таким, я себе відчуваю як частиною цієї великої спільноти. От мені здається, що кожного з вас, я не критикую в даному випадку, бо я знаю, що франківці насправді молодці, величезні, але хотілося б більше, хотілося б ще. Та? Хотілося б такого, що от ця активізація студентства, вона над нею нам всім треба більше працювати.
Будемо дослухатися до ваших слів і будемо активізувати ще більшу студентську роботу стосовно цього.
Угу. Дякую.
Дякую вам щиро за інтерв'ю, що з нами поспілкувалися.
Дякую, що мене запросили.